Hello everyone, my name is Anastasia Zazuliak.
Привіт усім, я Анастасія Зазуляк, шеф-редакторка 24TV.com.ua, і сьогодні я маю честь спілкуватися з Катаріною Матерновою, послом ЄС в Україні.
I'm editor-in-chief of 24TV.com, and today I have an honor to talk with Katarina Mathernova, who is EU ambassador to Ukraine.
Рада вас бачити.
Thank you for being here.
Hello. Thank you for дякую за запрошення.
Oh, thank you so much.
Дякую, так приємно чути від вас українську.
It's so nice to hear Ukrainian from you. <laughs> Well,
Working on it.
Я над цим працюю.
great. Well, I want to start from one of the most important questions to Ukrainians right now.
Чудово. Я б хотіла почати з одного із найважливіших питань для українців. Раніше ви запевняли, що сценарій, за якого Україна може стати повноправним членом ЄС до кінця 2030 року, виглядає доволі реалістично.
Earlier, you assured that the scenario under which Ukraine can become a full member of EU by the end of 2030 looks quite realistic.
Чи не змінилася ваша думка і що, на ваш погляд, може загальмувати або ж навпаки пришвидшити цей процес для Києва?
Has your opinion changed during this time, and what can slow down or speed up this process for Kyiv?
Well, look, I would like to clarify the word assured because it's
Я б хотіла прояснити цей термін «запевняла». Зараз прогнозувати, коли точно Україна стане членом ЄС, це те саме, що дивитися в кришталеву кулю для передбачень.
guessing when Ukraine will become a member of the European Union is a little bit like looking into a crystal ball.
Ця дата, 2030 рік, її озвучив голова Європейської ради Шарль Мішель.
Is what date that was given by the President of the European Council, Charles Michel, and based on my observation of Ukraine, based on living in Kiev, interacting with the authorities, the civil society, media, businesses, and also knowing the enlargement process very well and the past, I think the 2030 is a realistic time.
З огляду на мої власні спостереження, на життя в Києві, на взаємодію з українською владою, представниками бізнесу та медіа, а також зважаючи на процес розширення в минулому, який я добре знаю, я вважаю, що 2030 рік – це цілком реальна дата. Звичайно, війна має великий вплив, так само, як і прогрес стосовно реформ, але я гадаю, що у цьому абсолютно непередбачуваному геополітичному середовищі, в якому ми живемо сьогодні, ця дата цілком нормальна.
Obviously, the war is impacting on it as well, and also the
Negotiation with Ukraine was dragged until the summer, and if there is the risk that this will not even happen in June, as a lot of people say, and is Ukraine moving in the right direction during this time?
Чому процес започаткування переговорів з Україною про вступ затягнувся аж до літа? Чи є ризик, що цього не станеться навіть у червні, як багато хто каже, та чи рухається Україна в правильному напрямку?
Ukraine is certainly moving in the right direction, and I hope that June will be the official technical start of negotiations.
Звісно, що Україна рухається в правильному керунку, і я думаю, що в червні офіційно почнуться переговори. Я б хотіла також наголосити, затягнувся, це не дуже коректний термін.
You used the word drag. I wouldn't say it because if one looks at the enlargement process and what's needed for it and the level of consensus that it requires on the side of the European Union, I think that Ukraine has moved extremely quickly.
Якщо поглянути на процес розширення, те, що для цього потрібно, та рівень консенсусу, необхідний з боку ЄС, то рух України дуже швидкий. 4 дні після повномасштабного вторгнення Україна вже подала запит на вступ. Дуже швидко дала відповіді на цей велетенський бюрократичний опитувальник.
That 4 days after the full-scale invasion, Ukraine filed an application.
За 3 місяці по тому отримала статус кандидата, а вже у грудні минулого року отримала зелене світло на переговори про вступ від європейських лідерів.
It very rapidly submitted the
Тож я вважаю цю динаміку дуже позитивною.
answers to a very complex, big bureaucratic exercise, the questionnaire.
І я не бачу, що є якась невідповідність між політичними сигналами та ймовірним початком процесу у червні.
The candidate status was granted just 3 months later, and the same, and then in December of last year, in fact, the
Буде дуже сумно, якщо ми цей процес у червні не почнемо, але я дуже сподіваюся, що все буде добре.
Також на це сподіваюся, враховуючи невизначеність у питанні продовження фінансової підтримки США України в 2025 році, а також після президентських виборів восени, на яких перемогу може здобути Дональд Трамп, чи здатна і чи готова об'єднана Європа взяти на себе лідерство у питанні фінансової та військової підтримки Києва у протидії російській агресії?
There is some uncertainty regarding the continuation of U.S. support, military support to Ukraine after the presidential elections in fall, and in which Donald Trump may win. So whether is United Europe is able and is ready to take the lead of providing this financial and military support to Kyiv to combat Russian aggression?
I think Europe has, thanks to the developments in Ukraine, thanks to the full-scale invasion, I think Europe has really mobilized itself in a way that very few of us would have imagined happening otherwise.
З огляду на повномасштабну російську агресію проти України, Європа мобілізувала свої зусилля до таких меж, які будь-хто з нас просто не міг би передбачити чи уявити раніше. В ЄС жили ілюзіями миру після ДСВ. Ні населення, ні політичні еліти не могли навіть уявити, що знову буде війна на європейському континенті.
This was a continent that lived the peace dividend and in a deep conviction of the population and the elites that war on the European continent is unimaginable.
Це був дуже потужний стимул до роботи, і за два останні роки дуже багато чого сталося. Є багато допомоги від країн ЄС.
So this was a big wake-up call, and I think that in the process of the last 2 years, a lot has happened.
Багато членів Євросоюзу підтвердили свої безпекові зобов'язання. Ми такою укладаємо нові договори в рамках загальної європейської безпеки, особливо для малих країн, які не мали цих зобов'язань раніше з Україною.
There is a lot of deliveries from Europe. There is a lot of security commitments with a number of European countries that have been concluded.
Замінити США у питаннях лідерства буде дуже нелегко, і я сподіваюся, що цього таки не доведеться робити, бо вірю, що після виборів у США американці будуть і надалі підтримувати і Європу, і Україну.
We are also doing EU security commitment, which will be the gathering space for the smaller countries that don't have individual security commitments with
Але зараз ви можете бачити, що Європа набагато краще дбає про свої безпекові потреби, ніж перед повномасштабним вторгненням.
Ukraine. And I don't think that stepping in for the US and taking the leadership would be easy.
Виступ президента Макрона у Сорбоні, який відбувся або цього, або минулого тижня, це ще одне підтвердження цього.
I don't think it's going to, I hope it's not going to be necessary, because I trust that.
Parliament will be held in early June, if I'm not mistaken.
2024 рік є виборчим для Європи. Масштабні вибори до Європарламенту пройдуть уже на початку червня, якщо я не помиляюся.
And well, also parliamentary, presidential, or local elections will be held in more than 15 European countries.
Також парламентські, президентські або місцеві вибори відбудуться у понад 15 країнах Європи.
And according to preliminary estimates, at least 5 radical parties can win these elections.
За попередніми оцінками, як мінімум 5 радикальних партій можуть перемогти на виборах у Європі.
So that is threatening the strength of EU unity, and can this, like in particular, the support of Ukraine?
Чи загрожує цей тренд єдності ЄС та, зокрема, підтримці України?
I actually think that, like in previous elections, there's always going to be some radical parties in the mix, but I think the center will hold in the European elections.
Як і в попередніх виборах, радикальні партії завжди мають шанс прийти до влади, але я думаю, що центристи таки втримаються. Підтримка України серед європейських політиків є дуже стабільною зараз.
And I think that apart from the fringe parties, support for Ukraine is actually
Те саме ми бачимо і у соцопитуваннях, і я переконана, що так само буде і після виборів.
Recently, we see very different points of views and the further steps in support of Ukraine from EU leaders.
Останнім часом ми все більше спостерігаємо дещо різні погляди на подальші кроки в допомозі Україні від лідерів Євросоюзу.
While French are thinking about sending troops to Ukraine, the Germans are still afraid to hand over Taurus missiles.
Поки французи думають про відправку військ до України, німці усе ще бояться передавати ракети «Таурус». Чи свідчить це про те, що в об'єднаної Європи згодом можуть бути дискусії стосовно того, як саме допомагати, і чи може змінитися стратегія?
So that is indicated in United Europe, there may be large later the discussion about how to help Ukraine, and can the strategy change at all?
the two things that is important to realize about Europe.
Є дві речі, які важливо розуміти про Європу.
We are a collective of 27.
Ми складаємося з 27 країн, і там завжди будуть різні погляди, практично на все.
There are always different views on many things, on all things.
Ми працюємо для консенсусу, але завдяки цьому весь процес прийняття рішень здається повільним, але це є те, про що ми всі домовляємося спільно.
And Europe works through consensus, and that's why the European decision-making is often seen as slow, but It's then a result of what the collective has agreed upon.
Я переконана, що жодна з країн за останні 2 роки не зробила більшого прогресу, ніж Німеччина.
And I think that
Це все завдяки Другій світовій війні, коли Німеччина була пасифікована.
no country made bigger progress in the last 2 years than Germany, because due to the Second World War, I mean, Germany was a thoroughly pacified process that is going on.
Для них той шлях, який вони пройшли від надання шоломів і аж до постачання ракетних систем, це дуже великий прогрес. Але це процес, який триває, і ми рухаємося в правильному керунку разом з Україною.
And I think that we are moving in the right direction along with Ukraine.
Well, in Ukraine, you can often hear the opinion that West, I mean, the United States and Europe, of course, do not want our defeat, but they are equally afraid of Ukraine victory.
В Україні часто можна почути думку, що Захід, а саме Об'єднана Європа та США, звісно, не хочуть нашої поразки, але й так само бояться перемоги України. Що ви думаєте з цього приводу?
What do you think about this statement?
Well, I certainly you can hear various comments, various opinions, but I don't think that either the leaders on either side of the continent, in fact, live by what you just said.
Різних думок завжди багато, але я не думаю, що лідери на обох континентах притримуються того, що ви щойно сказали. Ми хочемо перемоги України, бо хочемо, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Минулого тижня до Києва приїжджав генсек НАТО, і я впевнена, що його меседжі були такими ж.
I think it's very clear that we are.
Тоді, напевно, моє останнє питання про те, як європейці допомагають Україні.
And I will read what is in the statement where they asked people to donate to help
Чеський уряд недавно запустив глобальну ініціативу про закупівлю снарядів для України.
Ukraine. What they say, we refuse to put up with the denial of aid to war-torn neighborhood.
Приєдналися близько 20 країн, але не Словаччина, не її уряд.
Let us show that they are not the only one deciding this.
Але от словаки мали іншу думку, і от що вони заявили у своїй заяві з закликом донатити Україні.
I mean the government of Slovakia. We are convinced that the government attitude does not represent the majority of citizens.
Я зараз вам зачитаю. Ми відмовляємося миритися з відмовою у допомозі постраждалому від війни сусіду.
We are sure that we, the people of Slovakia, want to help and can help. Let us show what we really understand, that Ukraine is fighting for us too and for the right to defend itself.
Покажемо, що це вирішують не тільки вони. Ми переконані, що позиція влади не відповідає більшості громадян. Ми впевнені, що ми, жителі Словаччини, хочемо допомогти і можемо допомогти.
So let us to be brave together and let us help with her what she needs the most, and this is ammunition.
Давайте покажемо, що ми дійсно розуміємо, що Україна теж воює за нас і має право захищатися.
Let us join the global initiative of Czech government, donate now.
Будьмо сміливими разом і допоможемо їй тим, що їй найбільше потрібно, а це амуніцією.
Now, this time when we are recording our interview, the people of Slovakia donated 4,000,103 euros, which is really a great, yes, a great result for this moment.
Долучаємося до глобальної ініціативи чеського уряду «Пожертвуйте зараз». На час запису інтерв'ю громадяни Словаччини надонатили 4 мільйони 103 тисячі євро, що є дуже гарним результатом.
So what do you think about such an initiative, and what is it so important, not only for the governments to support Ukrainians, but also for people of different European countries?
Що ви думаєте про таку ініціативу? І чому це важливо не лише для влади підтримувати Україну, але й для простого населення різних європейських країн?
Я дуже пишаюся моїми співгромадянами.
Well, I can say that I'm very, very proud of my compatriots.
Я також особисто долучилася до цієї ініціативи, і я вважаю, що це прояв солідарності зі своїми сусідами.
I myself have joined this and contributed my share.
Вони чудово розуміють, що Україна сама захищається і також захищає нашу спільну свободу.
And I think it shows the solidarity that people feel with the neighbor and the understanding of the need for Ukraine to defend itself and defend our common freedom.
Станом на зараз назбирали більше 4 мільйонів євро, і я б хотіла, щоб така сама організація нації стала добрим прикладом для людей в інших країнах. Ще раз повторюся, дуже пишаюся своїми співгромадянами та їхньою ініціативою.
And by now, it's more than 4 million euros that have been collected. And
Only with this unity we can defeat this Russian aggression and have our victory.
Дякуємо за те, що влада та люди у Європейському Союзі роблять для нас, бо лише завдяки цій єдності ми можемо здолати російську агресію і перемогти.
So thank you so much for our interview. I hope that it was really quite interesting for our people who watch us and the people who read us.
Дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, що вона буде цікавою тим, хто нас буде дивитися і читати. Ще раз дякую і слава Україні!
So thank you so much again, and Slava Ukraini!
Slava Ukraini!